Публічне акціонерне товариство «Укртранснафта» визнає позов Олександра Лазорка, який донедавна був головою товариства. Нагадаємо, після захоплення людьми в масках товариства голова наглядової ради Олександр Савченко повідомив Лазорка про звільнення його з посади, пояснивши це тим, що нібито потрібно провести перевірку фінансового стану та господарської діяльності нафтопереробної компанії. Натомість сам Олександр Лазорко вважає рішення наглядової ради товариства незаконним і оскаржує його в Луцькому міськрайонному суді. Сьогодні відбулось підготовче засідання. Олександр Лазорко не прийшов до суду, а його інтереси представляв Костянтин Кириченко. Від «Укртранснафти» в суді була юрист Олена Лилик. Нині головуюча суддя Світлана Руцька долучила до матеріалів справи протокол засідання наглядової ради та лист голови наглядової ради, в якому вказано, що з дев'ятого квітня тимчасово виконуючим обов'язки голови публічного акціонерного товариства «Укртранснафта» призначений Сергій Сукало. Чи вдасться Лазорку поновитися на посаді, дізнаємось уже двадцять четвертого квітня.